Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». І такого ж самого доброго ранку я бажаю усім краянам, хто не має можливості дивитися цю передачу, а особливо тим, хто знаходяться у місцях, де це взагалі неможливо. Але разом із вами ми маємо дякувати Богові і маємо просити благословіння на цей день життя і охорони для тих, хто захищають нас. І це ми можемо робити, покладаючись вірою на обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Він пропонує, тобто Господь пропонує, щоб ми були пильні, бо сатана спотворює Писання, і багато людей потрапляють у заблудження. У 37-му псалмі, у 39 та 40 вірші ми читаємо: «Спасіння ж праведних у Господа, Він їхній захист у скрутний час. Господь допоможе їм, визволить їх, збереже їх спосеред грішників, спасе їх, бо вони на нього надіялись». Спокуса, перенесена Христом у пустелі, була його особистою сутичкою з лукавим, який укотре виявив себе родоначальником гріха. Колись сатана був херувимом-хранителем у небесних дворах, ангелом, який за силою та владою поступався лише самому Христові. Проте він повстав проти Бога та спокусив частину ангелів приєднатися до нього. На небі відбулася війна, і сатану з його послідовниками вигнали. Скинутий з небес, він твердо вирішив встановити своє царство на землі та прихилити людський рід на свій бік. Проте Христос пообіцяв, якщо люди будуть переможені спокусою, Він, Божий Син, стане їхнім поручителем. Христос прийшов у наш світ, посівши місце Адама, щоби перемогти в усіх тих спокусах, у яких Адам був переможений. Охрестившись, Ісус пішов у пустелю і там був спокушуваний ворогом. Він постив 40 днів і 40 ночей. Коли ж наприкінці він зголоднів, сатана підійшов до нього і, мабуть, видавав себе за посланця неба і спокушував його. Ворог добре розумів силу Божого Слова. Він знав, що за цим словом ізраїльтяни отримали хліб під час їхньої мандрівки пустелею. Це саме слово могло тепер задовольнити всі потреби Христа. Однак Божий план полягав в іншому.
Бог хотів, аби Христос випробував те, що відчувають звичайні люди. Він не повинен був застосовувати чудодійну силу у своїх інтересах. В іншому разі, сатана заявив би, що випробування Христа не було чесне. Ось тільки він скористався надприродньою силою, а тому не має права вимагати від людей дотримання усіх своїх приписів, якщо спроба виконати їх може коштувати життя. Сатані хотілося, щоб Христос виявився винним у гріху самовпевненості, ось тільки без потреби ризикував своїм життям. Лукавий не навів усю цитату із Писання, пропустивши слова «на всіх дорогах твоїх», тобто на дорогах виконання обов'язку. Якби Христос зловжив Божою милістю і ризикнув своїм життям, намагаючись довести сатані, що він Месія, то відхилився б від виконання обов'язку. Усім необхідно познайомитися з Божим Словом, оскільки сатана спотворює і неправильно цитує Писання, а люди наслідують його приклад, показуючи тим, кого вони хочуть звести на хибну дорогу, якусь частину Божого Слова і ховаючи при цьому іншу частину, яка може зруйнувати їхні плани. Но Ісус все ж таки дає нам владу стати Божими дітьми і бути переможцями. І в Євангелії від Іоанна, у першому розділі, у 12 вірші, він говорить: «А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я». Ми належимо Богові. Христос заплатив за нас таку ціну викупу, яка не піддається обчисленню. Він віддав себе Богові у живу жертву. Ісус поніс на собі гріхи злочинців, щоб явити Бога праведним, який виправдовує грішника, котрий вірить і кається. У пустелі спокушення Ісус подолав усяку спокусу, пов'язану з апетитом. Він постив 40 днів і 40 ночей, а коли ослабнув, сатана підступив до нього. Проте Христос відповів словами Писання, щоби сатана не вступав з ним у суперечку. Диявол запропонував йому принадну спокусу. «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». Однак Христос не прийняв слова «якщо», а тому підстав для полеміки більше не залишилося.
Перебуваючи у людській природі, Ісус довів, що в будь-якій спокусі, яку сатана спрямовує на грішних людей, вони зможуть знайти допомогу в Бога, якщо покладатимуться на Його силу та примиряться з Ним завдяки послуху. Усе небо спостерігало за тим, як ворог намагається подолати Христа, коли Він переносив спокушування заради грішного людського роду. І все небо спостерігає за боротьбою кожної душі зі спокусами, які спіткали її. Якщо вона, тобто ця душа, чинитиме опір спокусі і не захоче поступитися жодною позицією, сатана її не переможе. У небесних книгах навпроти такого імені буде написано: такого-то дня сатана намагався подолати і піймати у свої тенета одного з моїх викуплених дітей, але спокушуваний дивиться на мене, на переможця. І я послав йому допомогу ангелів, щоб вони прогнали могутнього ворога. Та що зможуть відповісти люди, які відвернулися від світла і знання, жили легковажно, догоджуючи своїм примхам? Їхня вічна доля буде визначена відповідно до того, який обсяг свідчення вони отримали від інших людей, скількома талантами вони були наділені і яка була їхня віддача Божій справі. Ті, хто мав численні можливості і переваги, а також багато світла, порівнюватимуться з людьми, які не мали великих переваг у сфері релігійної освіти, проте доклали ревних і наполегливих зусиль, тримаючись за вічне життя. За таких Господь радітиме зі співом, і такі радітимуть із Господом. І хочу молитися, дорогі мої, щоб наша радість була з Господом і сьогодні, і в той день, коли Він прийде у славі. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби подякувати Тобі за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до впавшого людства, бо Ти прийшов на нашу землю, Ти пройшов життєвий шлях, як кожен мешканець планети Земля.
Ти витримав важкі випробування, коли диявол хотів здобути перемогу над тобою. Ти переміг апетит, ти переміг самовпевненість, ти переміг славу, яку пропонує диявол і сатана. І сьогодні ти залишив для нас цей приклад, і тому хочеш, щоб і ми були переможцями. Господи Боже святий, ми найперше каємось, бо ми вже падали в таких спокусах і не були переможцями, але сьогодні в покаянні просимо Твого благословення і мудрості йти тією дорогою, яку Ти пропонуєш, триматися за Твою всемогутню руку і з Твоєю силою здобувати перемоги в цьому житті. Господи, дай нам мудрості оцінити вічне життя, а всю марноту на землі залишити, щоб ми не жалкували в той день, коли Ти прийдеш. Ми дуже хочемо, щоб Ти поблагословив наш край і нашу країну. У руки Твої віддаємо своє життя на цей день. І я дуже прошу, Господи, почуй благання кожного серця, хто сьогодні в спокусах, а можливо у переживаннях, у труднощах, хворобах, піднімає свій голос до Тебе, хто вірою покладається, дай по його вірі і по Твоїй волі. А за все, що Ти подарував, мир у нашій місцевості, ми Тобі дякуємо, але разом з тим просимо миру для всієї країни, миру на землі і просимо Твого повернення якнайшвидше. А Тобі, Богу єдиному, Творцю неба і землі, Отцю, Сину і Духові Святому слава. Амінь. Я не знаю, друзі дорогі, чи задумувалися ви над тим, що таке спокуса. Я глибоко переконаний, що кожен із нас знає молитву Христа, де сказані слова «Не введи нас у спокусу». Ну чи задумувалися ви над тим, а що таке спокуса? А спокуса – це те, коли ви, можливо, обираєте шлях іти за Господом, а тут знаходиться якась сила, якась пропозиція, хтось із вашої родини каже, а це тобі не треба, а це тобі іще заскоро навернутися до Господа. І ви спокушені, а що вам зробити? Я вже не беру до уваги ті усі випадки, які стаються в нашому житті, що трапляється в нашому житті, коли диявол з'являється зненацька. Можливо, так, як і в Христа, Він підійшов у пустелі, і така вигідна пропозиція, і слушна пропозиція була до нього. Пам'ятайте, що диявол не випробовує просто так. Він не приходить просто так. Він бажає здобути перемогу. Але тільки приклад Ісуса Христа може слугувати нам, щоб ми були переможцями. Усі спроби диявола спокусити мають бути відбиті словами «так написано».
А щоби знати, як написано, треба читати. Тому я пропоную, друзі дорогі, оберіть цю святу книгу як дороговказ до вічного життя. І скажіть дияволу, так написано, і я так, як ти пропонуєш, не можу. І це буде ваша перемога над спокусою. Нехай благословить Господь сьогодні вас у ваших справах. До побачення.